Співробітники Коломийської поліції відвідали 10-ту школу. Тут провели відкритий урок із вивчення правил дорожнього руху. Учні мали нагоду прослухати лекцію та поспілкуватися з гостями. А ще поліцейські підготували для учнів сюрприз – покатали на службовій машині. Інспектор патрульної служби у школі учням радість. Є нагода послухати цікаві історії, а ще покататися на службовій машині. Адже це вже стало доброю традицією під час зустрічей патрульних та школярів.
Не можна, коли ти переходиш, штовхатися, треба подивитися, чи не їдуть машини. На світлофорі переходити дорогу на зеленому.
Ну, сподобалось те, що в нас так якби кожного року проходять такі лінійки. Дізнався, то, ну, я так якби знав, але зрозумів, що треба переходити, дивитися по боках, не можна перебігати зразу.
Звичайно, такі поїздки приємні, але це тільки заохочувальний момент. Основне – відкритий урок та спілкування.
В ході проведення місячника безпеки дорожнього руху працівники сектору ювенальної превенції знаходилися практично в багатьох закладах. Ми першочергово відвідали ті навчальні заклади, біля яких розміщені дороги, траси загального державного значення, де якраз були випадки, що діти попадали під колеса транспортного засобу. Крім того, керівництвом відділу Коломийського відділу поліції здійснювалися заходи, направлені на те, щоб виявити водіїв, які керують транспортними засобами в нетверезому стані, і за результатами даних заходів складено 11 адміністративних протоколів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто керування транспортним засобом в нетверезому стані.
На щастя, цього року трагічних пригод за участю дітей на дорогах Коломийщини не було, кажуть у поліції. Посилена профілактична робота – це один із основних засобів попередження біди. 10-та школа якраз розташована біля проїжджої частини, тому правила дорожнього руху вчителі нагадують тут школярам регулярно.
У рамках місячника «Увага, діти на дорозі» і «Безпека на дорозі» ми кожного року проводимо в кінці вересня різні заходи. І один із заходів – це ми запрошуємо на загальну шкільну лінійку інспектора поліції, і які проводять з дітьми бесіди, різні, ми теж різні заходи проводимо, виховні години, перегляд відеофільмів, мультфільмів для початкової школи.
Протягом вересня поліція бере участь у шкільних тематичних заходах щодо безпеки руху. Патрульні екіпажі чергують біля загальноосвітніх навчальних закладів. Інспектори нагадують батькам звернути увагу дітей на дотримання правил, пройти безпечною дорогою до школи і назад, акцентувати увагу на небезпечних моментах на автошляхах. Та й самим дорослим показувати приклад і не порушувати правила.